Let's go.
Let's go. Наскільки важливо для graffiti оцей трафік?
Кожен любить, щоб в нього був глядач. Я зазвичай не люблю давати інтерв'ю.
Вона каже, оцей сатанізм.
Оце все, типу, м'ясо, реганіна, оця вся класна історія. Ну, мені це все завжди подобалось. Я працював з пам'ятниками, тобто я робив портретики, гравіровки, глибоку висічку, оці всі історії. То якщо я нічого не роблю, якщо нічого не малюю, то значить в мене все хуйово.
От перший матюк.
<laughs> Зробив дуже, дуже ніхіра.
Чотири з п'яти людей — це російська.
Київ давно вже не російськомовне місто. двадцять четвертого лютого трохи роздупліло мене і всіх інших.
Яка ціна твоїх картин?
Ти ж в компанії поважних людей, вибач мене, вони ж не знають, хто ти такий, чи ти прийшов ту електричку помалювати, да, чи ти зараз там будеш якусь херню закладати під рельси. Судять тебе по тому, що ти робиш, а не по тому, ким ти є.
Стамески є?
Є.
У мене нема.
Ха! Ну я ж кажу, бачиш, тут уже все одно, типу, ви почнете мене зараз відмічати, це ж тепер репости треба робити, і вся оця історія, тобто хочеш, не хочеш, доведеться знову в медійку повертатися.